Ну що, всім привіт. Короче, вирішив же ж я компі- кокпіт зробити бюджетний. Профіль двадцять на сорок у мене. Ну там эти на ножках, ножки на закладних, точніше не закладні, а закльопочні гайки. Ось. Так. Ну, це під коробочку, там справа буде ручничок. Він у мене є на каналі, я вже його робив на Тенза з педалями, з секвенталкою і ручник на Тенза, воно все працювало нормально. Вон дірочки під базу F F Beast. Тут по краям я колоночки поставлю. Невеличкі, ну не знаю, як буде, ну то таке діло. Це от підготовив під педальний блок, він буде у мене на кутах, буде туди-сюди їздити, регулюватися буде, ну, можна буде длинні ноги. Ну, плюс ще ж сідуха беховська в мене. От. Ліфт. Ну, як я казав, ліфт нормальний, там, то, то есть регулювання нормальне. Ну, так воно виглядає він. А педальки, у мене двохпедальний щас- зараз варіант. Я зроблю, добавлю ще одну вісь. У мене там вже все готово. Підшипники є. Аргоном мені педальку там сварили, так що подварили, щоб не проверталося. Ну, коротше, отут вони будуть стояти у мене. Так що ось якось, якось так. Бюджетний варіант. Кому буде цікаво, приват мені напишіть. Я приблизно скажу, скільки це коштує. Але я такого на продажу робити не буду. Я просто, якщо хтось хоче зробити, тому що я не по чертежам робив ніяким, це я сам виміряв. Коротше, якось так. Ну, це під моніторчик. Ну, тут, в принципі, без проблем, якщо тут один монітор, тут можна в будь-якому разі доварити, і якщо трипла, то можна і триплу. Коротше, болгарка і сварка, можна все що угодно <laughs> зробити. Так, ну ладно. Всім миру. Дякую за як внимание. Вибачайте за мій український, але отак от.